Котики, ті, в кого вже чисті лапки і кому не дуже зручно ходити в кроксах, нагадую, берці LOWA, LOWA Zephyr в кольорі Desert, тільки для вибраних котиків, для обраних, тому що розмір для вас я підготувала сорок два з половиною та сорок чотири. LOWA, LOWA Zephyr, оригінальна мембрана Gore-Tex, підошва Xtrac Military, має свій неповторний відбиток, гарне зчеплення з землею, шнурівку, яка гарно ховається у кишеньку на язичку, чудову дихаючу мембрану Gore-Tex, нагадую, влітку не спекотно, бо дихають, зимою тримають тепло і дуже добре виводять вологу. Вони такі класні. Ну, що я розказую, ви й самі знаєте. Це не крокси, точно. Гарантую.